Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Бог щедрий саме в вашому житті. Ангели рухаються саме в вашому житті. І Бог, який віддав свого Сина саме заради вашого благословіння, спасіння і заради того, щоб ви були виправдані сьогодні через кров Ісуса Христа. Амінь. Хочу сьогодні один вірш згадати, і він написаний, це сороковий розділ книги Іова. Там написано: «І відповідав Господь Іову із бурі». Господь відповідав Іову із бурі. Ти сьогодні скажеш: я цей Іов, у мене погано з дітьми, погано з родиною, погано з фінансами, погано в служінні, в покликанні. Якась катастрофа, щось трапилось, якась буря, якийсь тиск, якесь навантаження, якесь жахіття я проходжу. І в цій бурі, в якій ти сьогодні опинився, написано: Бог відповідав. Бог сьогодні хоче поговорити з твоїм серцем. Бог сьогодні хоче змінити твоє життя. Бог сьогодні хоче, щоб ти відкрився для Нього, щоб ти пізнав Його серце, Його волю, щоб ти почув Його слово. Тому, знаходячись в бурі, перший момент, на який я хочу, щоб ми звернули з тобою увагу. Бог поговорив з Іовом із бурі. Бог хоче говорити з тобою. Це перший момент. Другий момент – це ти можеш, знаходячись в бурі, під певним тиском, під певними викликами, ти можеш сьогодні звернутися до Бога і поговорити з Ним про те, що ти сьогодні відчуваєш, як біль, страждання, нерозуміння тих чи інших питань. Ти можеш звернутися до Бога, і ми читаємо, що Бог чує, його вухо відкрито, Він відповідає, Він реагує, Він рухається і щось відбувається. Хочу згадати ще одну історію в контексті про бурю. Це Новий Завіт, Луки, восьмий розділ. Там теж написано, що величезна буря піднялася або знялася на озері, і лодку заливало хвилями, і була велика небезпека. Сьогодні твоє життя заливають хвилі, і ти маєш небезпеку сьогодні. Сатана атакує, біси атакують, люди атакують, щось відбувається. І ось в цій лодці був Ісус. І в твоєму житті є Ісус. І ось вони починають кричати: наставнику, наставнику, гинемо. Це те, що я говорю, що в бурі ти можеш поговорити з Ісусом, ти можеш звернутися до Ісуса, і щось починає відбуватися. Він став, Христос, і заборонив вітру і хвилям, і шторм припинився, і настала тиша. І тоді потім він їм говорить: де віра ваша? Друзі, сьогодні давайте вірити, що коли ми проходимо свою бурю, Бог буде говорити з бурі, і Бог буде говорити під час бурі, і в бурі ми можемо з ним поговорити. Давайте вірити в те, що Він поруч, Він спасає і милує кожного із нас. Амінь.